Вітаю! Це новий подкаст «Що там як там?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express для створення інтернет-магазинів. Сьогодні з задоволенням на зв'язку з Людмилою Богуш, власницею компанії BogushTime, бізнес-тренеркою та експерткою з керування часом. Вітаю, Людо!
Вітаю, Ал, дуже рада тебе бачити знову.
Дуже дякую за підключення. Підскажи, будь ласка, як власнику інтернет-магазину все встигати?
Ніяк. Ти знаєш, от в чому вся таємниця в тому, що все, все встигнути неможливо. Все. Ну все, ну я от буду чесно казати, неможливо. Але коли до мене звертаються люди і кажуть, як все встигати, я питаю, а що то все, що ти хочеш встигнути? Тобто перше, що потрібно вам зробити, це скласти перелік всього того, що ви хочете встигнути. От у мене є улюблена справа, така, така вправа, коли я роблю, я кажу людині, скільки часу не вистачає? Людина каже, мені не вистачає там п'ять годин. Я кажу, я золота рибка, зараз знайду. І я прошу, щоб людина склала перелік задач на сьогодні. От людина пише, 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 після цього я все виписав. Я кажу, добренько. А зараз напиши, скільки часу тобі потрібно на кожне з цих завдань, на кожну цю задачу. І людина пише. А потім я кажу, складай зараз цей час і порахуй, скільки буде. І виходить вісім, десять, дванадцять. Я говорю, бач, я тобі вже знайшла. дванадцять годин я тобі знайшла. Люди так кажуть, зачекайте, а спати? Я кажу, ти, ти ж не написав? Тобто це не задача, тобі спати не потрібно. Да? Їсти не потрібно, до вбиральні ходити не потрібно, нічого не потрібно. Да? От так от. І тоді люди починають розуміти, що часу у нас двадцять чотири години. Ну от як би я до тебе не ставилась, Алла, я тобі не можу зробити більше. двадцять чотири. Але роз-, і, але гарна новина в тому, що і ні у кого немає більше, ніж двадцять чотири. І ні у кого немає менше, ніж двадцять чотири. У нас у всіх двадцять чотири. Але єдине, знаєш, в чому різниця між часом і грошима? От, наприклад, ти сьогодні десь загубила тисячу гривень. Ну все, ну, прийшла додому, немає. Завтра прокидаєшся, немає. Не з'явилися. Але можна заробити знов. А ти сьогодні загубила годину часу. Завтра прокидаєшся, а в тебе знов двадцять чотири. Потрібно їх заробляти, ти знов їх маєш. І от це призводить до того, що люди перестають рахувати час. Друзі мої, звер-, да, ваша задача відноситися до часу як для грошей. І пам'ятати, що Боженька, він такий добрий, він кожен день тобі каже, ладно, вчора в тебе не вийшло, давай сьогодні спробуй. Не вийшло, давай ще раз спробуй. Він кожен, він в нас дуже вірить, він нам кожен день дає двадцять чотири години на те, щоб ми виправилися.
Але, знаєш, мені якось подарували календар Франкліна, мабуть. Це такий календар, це така табличка з маленьких-маленьких клітиночок. Кожна клітиночка – це один чи місяць, чи тиждень, не пам'ятаю зараз, але цих клітиночок на сто років. І потрібно від-, відмітити всі клітиночки, які ти вже прожив, і ото кожен тиждень відмічати наступне. І дивишся, скільки в тебе залишилося. Я скажу те, точно, от я чесно, я не впоралася з цим. Я передарувала цей календар, бо я не змогла. Але це дуже важлива така штука. Розумієте, що да, ти кожен день отримуєш двадцять чотири, але роки закінчуються. То дивитись, дивитися на, потрібно на те, скільки там у тебе залишилося. От і що ж виходить все встигати? Контролюйте, щоб ви дійсно встигали займатися тілом, бо якщо воно не працює, то ми туди не поїдемо. Майбутнього не буде, якщо тіло... У мене нещодавно був такий випадок, коли одна жінка, ми з нею працювали над масштабування, над масштабуванням її бізнесу, а вона якраз працює в онлайні, тобто на роботу не ходить, все нормально. І я кажу, а от що ти хочеш для себе? Вона каже, я хочу мандрувати. А я на неї дивлюся, а переді мною сидить жінка, ну вона молода, їй двадцять вісім років, вона важить сто п'ятнадцять кілограмів. І я так думаю, а які там, я кажу, а що таке для тебе мандрівки? І вона мені розповідає, а я ж розумію, що тіло, ну ніяк. З цим тілом не можна мандрувати, воно не може, воно сидить вдома. І я думаю, що з нею зробити? І я її попросила таку вправу зробити, коли я попросила, от уяви, що тобі п'ятна-, п'ятдесят років, що в тебе сьогодні день народження. І от опиши просто, що ти бачиш, от п'ятдесят років і що там у тебе, як проходить твій день народження. Я їй тиждень дала на цю вправу. І коли ми з нею зустрілися наступного разу, вона мені каже, Людмила, дуже важко було це зробити. Я плакала декілька разів і так далі, бо я нічого там не бачила. І навіть якщо я починала собі н-, на-, намагатися придумати щось, нічого не бачу. І я себе запитала, а чому я не бачу? І я зрозуміла, тому що я знаю, що я не доживу. І вона мені каже, я зрозуміла, мені потрібно займатися своїм тілом. І у нас вийшло так, що ми почали з масштабування бізнесу, а перейшли на лікування тіла, бо нічого не буде. То дивіться, щоб все встигати, встигайте займатися тілом, встигайте розвиватися обов'язково, встигайте займатися своєю родиною, встигайте займатися своєю роботою, встигайте займатися своєю країною, бо ми живемо тут. І ця країна, від цього залежить те, як я живу. Бо ти не можеш бути щасливим наодинці. Не можеш, це неможливо. Особливо, якщо ти вирішив залишитися в Україні, нікуди не поїхати і будувати цю Україну.
Все. І ще потрібно звертати увагу на свою духовну самореалізацію, бо для багатьох людей духовність – це не просте слово. Да? Воно щось для них є, якісь цінності, там, для когось релігія, комусь щось допомагати. Вчора до мене подзвонив один із моїх клієнтів і каже: я випутався з дуже важкої складної ситуації в житті, і я хочу подякувати Всесвіту. А він, він в Україні живе. І він каже, я хочу пожертву зробити, там якусь суму грошей, але на дітей. Ні про, ні, на дітей. А у мене невістка працює в Охматдиті, я їх зв'язала, і він закупає ліки, там щось таке для того, щоб от просто... Але це його подяка. І нам же часто кажуть, треба дякувати життю. То от і дякуємо. Я з мамою зі своєю зв'язуюсь зранку, вона мені каже, ой, це так важко, літали шахеди, там все. І мама, ми з тобою живі? Так. Дякуємо? Дякую. От щоб все встигати, просто майте перелік того, що потрібно встига-, встигати. Що ти хочеш сьогодні зробити? І рахуйте час. Якщо ми подивимося на якісь програми, застосунки, що може тобі допомогти, ну, самий простий, порозпоширений, розпоширений, це Google календар. І чому я його раджу? Тому що всі їм користуються. Якщо ти візьмеш якийсь застосунок, яким користуєшся тільки ти, як ти з людьми будеш спілкуватися? Бо їм потрібно все завантажити, тра-ля-ля-ля. Тобто щось поширене. Google календар, отак він тобі допоможе розподіляти твої задачі. А я використовую паперовий, тому що я люблю писати. Ти також? Ну от бачиш, да. А я зараз прямо кажу, я прямо покажу, як у мене. Я роблю розклад на тиждень. Тобто у мене розклади на тиждень вперед, і я завжди бачу, що у мене і як. От бачите тут на шість тижнів вперед. І тому я завжди можу планувати і домовлятися, і з тобою домовлялася, і з іншими людьми. Пам'ятайте, це навіть є така, е, є такий феномен, що рівень психологічного здоров'я людини, він, м, умо-, обумовлюється тим, як далеко людина планує, горизонтом планування. То не лякайтеся планувати далеко. І тоді ти будеш обирати на сьогодні так само щось стратегічне. Да, бо ми, да, от є стратегічні задачі, а немає на них часу, тому що ти думаєш, я завтра зроблю, завтра, а потім раз і вже не можна. У мене нещодавно одна жінка поїхала, вона зараз в Бостоні навчається в аспірантурі для професорів. І вона професорка чотирьох університетів. І поїхала туди. І в неї були якісь люди, коли, які їй казали, та навіщо тобі потрібно, заспокойся, ля-ля. А я кажу, слухай, ну заспокойся, ти завжди встигнеш.
І померти завжди встигнемо. Що хочеш, роби. І вона подалася на цю аспірантуру, і вона пройшла, і це був останній рік, коли вона могла це зробити. То, люди добрі, обов'язково думайте про свої стратегічні речі і встигайте не тільки операційку, но й стратегічні речі. І я ще раз нагадую, якось сказала, я хочу нагадати, на операційку шістдесят відсотків кожен день, двадцять відсотків на стратегічні речі, ну і залишайте двадцять відсотків на форс-мажор, бо він є, був і завжди буде. І якщо ти готовий, це тебе не лякає. Отака у мене відповідь для вас.
Дякую дуже, допомогла неймовірно. Тепер спокійніше і розуміємо, що встигнути все теоретично можна, а саме те, що запланували, що для нас важливе, навіть наші рутинні справи. Дуже дякую, Людочко.
Дякую, Алла.